Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози, і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Коли закінчиться війна, я хочу друзів обійняти, яких розкидала вона в країнах, де мовчать гармати. Коли закінчиться війна, я хочу виспатись спокійно, не чути, як гуде стіна. Від вибухів де рвуться міни, коли закінчиться війна, я вдячно більше бути хочу, за звичні Божі дива, за мирне небо, сон щоночі, за ручку доньки у руці, за зелень трав і спокій вітру, за сонця теплі промінці і неба райдужну палітру. Коли закінчиться війна, а поки я благаю Бога, нехай зупиниться вона, хай прийде з неба допомога.